А яким взагалі, на твій погляд, буде кіно далі в Україні? Чи воно розвивається, чи бачиш ти якісь тенденції, тренди? Не буду казати після війни, бо ми не знаємо, коли вона закінчиться, умовно, от під час війни, яким воно буде.
Ну, я думаю, буде дуже сильна документалістика у нас в Україні в якихось 5 років найближчих.
Угу.
От, але наскільки мені відомо, зараз у нас мав стартувати, де я мав бути залучений до одного проекту британського.
Угу.
От, і там були пошуки, так само режисер їздив в Кани, шукав гроші і з різними фондами, ну, тобто долучився якийсь американський фонд, ну, тобто, і він, будучи там, сказав про те, що дуже багато фільмів зараз, сценаріїв, верніше, ну, фільмів в майбутньому готується, і от, знаєте, та як павутина, тобто наші кіношники шукають, де можливо, вони шукають ці гроші, і дуже багато хто відкликається.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це буде кіно, але Держкіно, я думаю, ну от десь, напевно, через рік теж уже зможе якусь завести програму, якесь додаткове мінімальне хай буде фінансування.
Угу.